Росіяни почали свої швидкі наступальні дії у Курській області, проте поки не досягли якихось серйозних результатів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спілкування із Фарідом Закарією на Ялтинській європейській стратегії на цій конференції. Також глава держави розповів, що наслідком операції на Курщині стало зменшення кількості обстрілів на Донбасі.
Останній тиждень потрішки вирівнюється ситуація на Донецькому напрямку, якщо ми говоримо про Покровський, тому що є різні напрямки, є різні виклики. Щодо, це паралельні речі щодо ситуації в Україні, а також наступальні дії або частина нашої операції на території ворожої в Курській області. Це пов'язані речі. Наприклад, ми можемо побачити, що застосування кількості снарядів на Донбасі, на тому ж Покровську до початку Курської операції був один до дванадцяти, сьогодні один до двох з половиною.
І до дев'яти осіб зросла кількість поранених у Ямполі, це Сумщина. Також двоє людей загинули. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. За даними відомства, російська армія завдала авіаударів чотирма бомбами по селищу. Пошкоджень зазнали адміністративна будівля, школа, аптека, магазин, банківська установа, два трактори і автомобіль.